Білім, дивись, по-перше, ззаду тебе є підсвітка, і ми можемо зробити її будь-якого кольору, якого ти захочеш, навіть декількох.
Блакитний. Вибери за мене, вибери ти, вибери ти.
Привіт, Білім.
Привіт.
Як думаєш, яка вірогідність того
Е, секундочка, скажи, будь ласка, я повинен бути максимально серйозним, сконцентрованим, чи це не обов'язково?
на твоє побажання?
Дякую.
Це твоє відео, що хочеш, то й в ньому роби.
Дякую. Дякую.
Як думаєш, яка вірогідність, що ти пройдеш в топ десять?
Ну, я в школі вчив і в університеті, і наскільки я знаю, то п'ятдесят на п'ятдесят, типу, або пройду, або ні. Ну, поки схиляюсь до того, що буде п'ятдесят відсотків тих, де я скоріше пройду.
Яку гру треба подивитися гравцям та глядачам, щоб зрозуміти тебе?
Хм, цікаве питання. Ну, я думаю, що це повинні бути різні ролі, напевно, да? Там одна червона, одна чорна. Задавав собі сам це питання, типу, от яка класна гра в моєму виконанні, яка була. Але їх просто так багато, що, ну, <laughs> дивіться будь-яку, не прогадаєте.
Якби тебе попросили характеризувати твій шлях до топ десять iMafia трьома прикметниками, що б ти назвав?
Хм. Ем, цікаво. М, весело. Третє слово не можу придумати, третій епітет. Ну, це було класно, це був класний шлях. Якщо я пройшов, якщо я не пройшов, отстой. <laughs>
Хто твій найгрізніший суперник?
Найгрізніше, я насправді так не, ну, коротше, не класифікую так людей. Що я просто стараюсь, я знаю, на що люди здатні, що вони можуть робити, що вони будуть робити, і я просто стараюся це використовувати.
Кого тобі буде не вистачати у фіналі?
У фіналі мені буде не вистачати мого найкращого ігрового компаньйона, пана Дока. Всі його знають як Ерік Джан. Люблю з ним грати просто.
З яким гравцем ти помінявся місцями в один із днів турніру для того, щоб підвищити свої шанси на перемогу? Це може будь-хто бути з тих, хто коли-небудь грав в мафію.
Памела, <laughs> звісно, Памела. Ви що? Ну, дивлюся, хто судить. Якщо Роберт, можливо, Багіра. <laughs> Але, звісно, Памела. Come on. Даже до бабки не ходив. Все буде знати, все. Перший день закінчив з усіма перемогами. Кайф, кайф.
Знаєш, що багато гравців назвали тебе?
О, блін. Блін, треба було ще сказати хірурга, що я ступанув. Та Памела, пом- пов'язку поміняли, посадка вже все закінчилась. Хірург, хірург, let's go, заново, хірург.
Яке для тебе ідеальне закінчення топ десять iMafia?
Е, В першу чергу, ну, звісно, хотілося б виграти, але зазвичай деякі перемоги, типу, не приносять е, ну, бажаного задоволення взагалі від ігор. І от я сподіваюся, що в кінці після цього турніру я буду думати, блін, а це була, це була найкраща десятка, в якій я грав. Там, це можливо бути там навіть не по силі, а просто по якості ігор, по тому, по настрою, по задоволенню, яке я отримую після ігор. Мені хотілося б, щоб я такий, типу, блін, а це був найкращий турнір, на якому я грав.
Дякую.